Ігорю, ти був одним з перших людей, з ким я зустрілася, коли приїхала в травні місяці в Конотоп. І коли ми з тобою розмовляли, ти говорив, що ти дуже хочеш до армії. І вже зараз, вже грудень місяць, ти в армії, зараз ненадовго приїхав до рідного міста.
Угу.
І дуже дякую, що ти знайшов час. Я тебе висмикнула, щоб з тобою поспілкуватися. Ти вже до наших реалій, до нашої реальності місцевої трошки прилаштувався, чи ще ти там?
Ну, насправді важко повністю прилаштуватись, пере, переналаштуватись на цю всю реальність, тому що воно таке, якийсь є дисонанс в голові, ну, все рівно. То, що ти е, мав якусь одну картинку там майже чотири місяці. Зараз ти сюди приїжджаєш, начебто те, що було раніше, воно наче і не було його, якийсь сон чи ще щось, я не знаю, як це пояснити. Але ті люди, які поруч, вони з тими, якими ти переживав ці всі моменти, вони дають тобі якби такий е, якір, який повертає тебе до реальності, те, що ти відчуваєш, те, що все воно отак от як було, так воно в принципі і є. Але загальна картинка, взагалі, в принципі, що відбувається в місті, воно, ну якби, начебто ти і повинен радіти, що воно так. Те, що люди до кінця не усвідомлюють всієї ситуації, там все, що відбувається.
Угу.
Але особисто для тебе або для таких же, як і ти, ну, трохи, напевно, прикро або, не знаю, якось, ну так, сприйняття цього всього не дуже.
Ти думаєш, що тут розслаблені, так? І не усвідомлюють, що війна в країні, чи?
Не, не те, що розслаблені, а вони, ну, звичайні люди, які живуть, в принципі, як ото кажуть, regular life, да, вони не ем, співболівають до кінця, якби вони мали б, мені так здається. От, але, ну, я думаю, що це і добре. Не всі мають пережити це все. Не всі мають відчувати того, що насправді відбувається. В принципі, для цього і ми є, для того, щоб люди, які тут, вони не мали цієї моральної травми, психологічної, а жили таким життям, як вони і жили до цього.
Угу. Я звернула увагу, що твої знайомі, які знають, що ти в Зе Се У, <laughs> коли ти зараз тут, у них таке бажання до тебе доторкнутися і обійняти тебе. Як ти це сприймаєш?
Да, є таке.
Як ти до такої уваги ставишся зараз? Ну ти навіть зараз не зніяковів.
Не знаю. Да, тому що це, ну, немає такої одної якоїсь емоції, коли це відбувається. Це якийсь, Знаєш, як пересікаються декілька емоцій, начебто тобі і приємно, і дійсно ти радісний, коли тебе раді бачать, коли там знають те, чого багато хто не знає. І, ну, можливо, і через це, що ти не дуже хочеш, щоб всі там ходили і дивились, обертались на тебе, там, знаючи про тебе, де ти, що ти, як ти. От, я взагалі останній час не люблю якоїсь такої публічності чи ще чогось. Ну, в мене є справи, чим займатися, я займаюся. От, звісно, приємно з одного боку, а з іншого боку, з початку війни дуже багато чого змінилось. І відношення людей, і ті люди, які, наприклад, до тебе якось погано відносились до війни, зараз, дізнаючись, що відбувається, такі, начебто, і прям друзі друзями, і, ну, я не знаю, це складно пояснити, але я до кінця не можу довіряти зараз людям з цими емоціями.
Угу. Угу.
Тобто, я думаю, що час покаже все, але дуже таке неоднозначне, як от люблять зараз сказати, все неоднозначно.
Угу. Угу.
Ну, це приблизно, приблизно так.
Змішані у тебе почуття, да?
Дуже змішані, да. Дуже змішані.
Змішані. Ти коли був на фронті, і ми там періодично переписуємося, да? Перевірка зв'язку, привіт, там плюсики, що типу на зв'язку і все, і, і все добре, ну, відносно все добре.
Угу. Угу.
І завжди в кінці розмови ти завжди пишеш «тримайся» або «тримайтеся».
Угу.
І я, чесно кажучи, от я завжди беру телефон, от просто дивлюся і думаю, блін, ну от ти на війні, ти на фронті, і ти мені пишеш «тримайся», і я не знаю, що тобі відповісти. Ну, маєш навпаки бути. <laughs> Я маю, ну, чи, чи як?
Та чому? Ні, це взагалі дуже просто. От ем, такі речі, мені здається, що кожен, хто там, він, ну, теж плюс-мінус так і відповідає своїм рідним. Ну, тобто це, напевно, про те, що люди, які е, потрапляють в бойові дії або в територію, там, зону бойових дій, вони для себе вже давно усвідомили те, що, ну, в принципі, цей день для них може бути останній.
Угу.
Навіть не весь день, а там півдня, <laughs> в принципі, будь-коли це може бути останній.
Угу.
І е, ти це раз усвідомив і забув про це.
Тобто ти більше, ну, да, це може бути, але навіщо паритись? Цивільні люди, вони не так сприймають цей час. І е, все ж відносно чогось у нас відбувається.
Угу.
Тобто ми там можемо нервувати вже через свій там досвід на якісь інші речі, а люди навіть на тривоги зараз реагують дуже гостро. Тому і я намагаюся сказати, щоб ви тримались, тому що ви навіть ці речі ви сприймаєте болісніше, ніж я там.
Угу.
Е, да, да, да.
Всередині знаходячись там.
Тобто це про моральний стан, про психологічний і, ну, і в будь-якому разі я то там, і я розумію, що за мене більше переживають, але я переживаю за цих людей, які тут, тому що я не можу якось повпливати на ваш, там, на вашу безпеку, і тому я переживаю за вас.
Угу.
От.
Це все дуже, дуже все складно.
Да, це дуже заплутано, але це якось так.
Угу. А ви якось, ну, є якісь у вас особлива підтримка одне одного там на фронті? Якось ви підтримуєте один одного там з побратимами, з посестрами?
Да, звісно, ну без цього б взагалі було б дуже важко. З деякими ти намагаєшся там якось пересіктись, особливо коли ти знаєш, що там твій друг, там, з яким ти там не бачишся більше там двох років чи приблизно, він виявляється там на тому ж напрямку, який і ти, і ти летиш просто відпрошуєшся, летиш до нього, щоб обійняти, тому що ти розумієш, що це може бути і, ну, треба встигнути.
Угу. Угу.
Е, везеш йому там якісь, я не знаю, горішки, шкарпетки чи ще щось, не обов'язково щось там велике там чи ще щось, просто от передати часточку своєї уваги, свого там, якусь підтримку таку дати, а головне це поспілкуватись, побути разом.
Угу.
Це от така от найбільша підтримка. А якщо це коло твоїх там побратимів, з якими ти служиш, з якими ти перебуваєш двадцять чотири на сім без, ну, без перебільшення, то найбільше це гумор.
Угу.
Іноді, та що іноді брешу, ну, майже постійно чорний. Ну, коротше, це допомагає, да, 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 да.
Гумор, гумор вас підтримує, так, найбільше між собою?
У нас найрозповсюдження, не, найрозповсюдженіший такий прикол був, коли прилітає, особливо десь поруч, то дівчата там сразу, боже, що, що, що трапилось?
Угу.
А відповідають, да це двері в кунгі закрились. <laughs> Тобто <laughs> таке. Якось намагаємося відволікти, тому що ми теж розуміємо, що у кожного сприйняття цього всього різне, і хтось вже там роз, може розібратись, де вихід, де прихід, де ще щось, а деякі навіть до сих пір не розібрались, що стріляє, де стріляє, як воно прилітає, як воно виходить.
Угу. Угу.
Тобто, ну, бувають різні ситуації, ти якось намагаєшся там сказати, де це вихід, де це вихід.
Угу.
А ти розумієш, що не завжди це вихід. <laughs>
Ми всі змінилися. Велика війна нас всіх змінила, когось більше, когось менше. Є щось таке, що змінилося в тобі, що ти вже це відчув, ти вже в попередніх питаннях, що трошки цю тему зачепив.
Угу.
Щось є в тобі таке, що ти знаєш, що точно я вже цього ніколи не зроблю, або навпаки, або щось не відчую, або не буду з кимось спілкуватися, або щось таке змінилося, якщо ти хочеш і мож-, можеш поділитися цим зараз.
Якщо бути там до кінця відвертим, то, напевно, <clears throat> мало чого є, чого не змінилось. Я думаю, так у багатьох.
Mm.
І війна, як ото є такий мем, не мем, я не знаю, ну тобто розповсюджена така фраза, яка літає по інтернету, те, що війна фільтранула. Вона дійсно відфільтрувала дуже багатьох, дуже багато чого. І ну, зараз важко сказати, чим я буду займатися, чим я не буду займатися, тому що мені важко спланувати навіть, що там буде на тиждень вперед, тому що все дуже ситуативно.
Мгм. Мгм.
Я знаю, наприклад, те, що де я буду, ну, тобто в якій структурі і до якого періоду.
Мгм. Мгм.
Це сто відсотків, а далі побачимо.
Мгм.
А, чим займатися буду... Мені, я, я вже думав, ну, насправді думав, чи зможу я займатися чим, тим, чим я займався до війни.
Мгм.
Мені важко зараз відповісти, що типу, да, я буду там продовжувати те, що я робив.
Мгм.
Мабуть, скоріш за все, що ні. А там побачимо.
Мгм.
Є такі речі, до яких я був дотичний з, з такими плюс-мінус рожевими окулярами.
Мгм.
От, і я в щось вірив, в щось комусь вірив. Зараз дуже все змінилось, тому що настав період чорного і білого. Або так, або ні. І мені здається, що це теж буде мати якийсь вплив, але зупинятись, мені здається, на цьому... Просто ти будеш розуміти, де є правда, де є брехня.
Е, ти ж представник творчої професії.
Mm.
І от зараз ти кажеш, що ти не знаєш, чи ти будеш повертатися, чи не будеш повертатися. Творчість якось допомагає тобі на фронті?
Mm.
Ніяк.
Цей, взагалі, цей напрям, скажімо так, Він переріс з творчого в бойовий.
Угу.
І слава Богу, що воно так є. Я не в бойовому зараз підрозділі, але я дотичний до того, до, до цих хлопців, які займаються цим, і я їм зі своїми знаннями, вміннями там допомагаю.
Угу. Угу. Допомагаєш.
Да.
Угу.
Скоріш за все, що знову ж таки до творчості навряд чи я повернусь, а продовжу саме в оборонному напрямі працювати і далі з цим, цим всім.
Угу. Тобто ти, ну, станом на зараз, ти хочеш бути корисним Україні?
Звичайно. Це, мабуть, чи не єдине моє бажання взагалі, і навіть не те, що бажання, а моя відповідальність. Це, це скажімо так, я, я взагалі мріяв ще з дві тисячі чотирнадцятого, як почалась війна, піти на фронт, воювати або взагалі бути просто дотичним.
Угу. Угу.
Ось, і от через вісім років, майже через дев'ять моя мрія збулась. Я вже почав над цим працювати, але все ніяк. От, а потім якось так, після того, як ми зустрілись, я тобі розказав, що от хочу, там всі, всі справи.
Угу.
От, але я не думав, що воно після того дуже так швидко відбудеться. Можливо, це зараз такий період, коли там тучі над головою, там ти про творчість, ну, дуже важко думати, тому що у тебе голова зовсім в іншу справу дивиться.
Угу. Ну так, коли борониш свою країну, то важко, да, про це думати. Угу.
От, і я не знаю, як там далі буде після перемоги. От спочатку треба перемогти, відсвяткувати добряче, а потім подивитись, тебе відпустила чи ні. <laughs> Ну.
От ти забіг наперед. Е, якщо говорити про перемогу, ти про це вже думаєш? Коли це буде, як це буде, що ти будеш робити? Це, чи ти про це не думаєш, а просто разом з Зе Ес У, з колегами, колежанками ви йдете до перемоги і наближаєте її?
Тут не можна вибрати або один варіант відповіді, або інший. Ну, тобто, але чому, коли ти робиш, не можеш мріяти про перемогу? І це не та мрія, яка не здійсненна, а це ти просто мрієш, то, що це буде дуже швидко.
Угу.
От прям ти розумієш, що це майже неможливо, і, ну, щоб швидко, там, за два-три тижні, чи там, як там кажуть.
Угу, угу. Угу.
Тому що ти знаєш точно, яка ціна того, що ти робиш. Ну, точніше, не ти, а хлопці там з дівчатами, які контрнаступ роблять. Ну, ти точно знаєш, яка ціна. І іноді такі думки проходять, ну, не треба так швидко, тому що це дуже болісно.
Угу.
Але ти розумієш, те, що якщо ти не будеш там працювати, то буде ще більше, ще гірше, і це відтягувати, ну...
Угу.
Коротше, це дуже складно, але ти мрієш, щоб от все було добре, і це вже пошвидше.
Ціль, ціль є, так?
Так, це ціль, звичайно, да.
Картинка майбутнього, перемоги, вона є.
Так точно.
Угу.
Є.
Я не буду оригінальною і долучуся до всіх твоїх <laughs> знайомих, які хочуть тебе обійняти <laughs> і доторкнутися.